Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ перший. Понеділок. Кажуть, що понеділки нікуди не годяться. Але не для Спотика. Він іде до школи на 10:45. Уранці може посидіти в інтернеті. До того ж, у нього тільки 4 уроки, два з них його улюблені – інформатика та фізкультура. Саме дзвонить будильник. Замість стандартного сигналу Спотик встановив свою улюблену хіп-хоп пісню. Хлопчик потягується. Не встаючи з ліжка, намацує телефон і натискає «Відкласти». Але за мить згадує про вчорашній матч. Його улюблений Реал Мадрид грав із Ювентусом. Було пізно, тому Спотик подивився лише половину. Після першого тайму рахунок був 2-1. Спотик заходить на Ютуб, аби подивитися скорочену версію матчу, вписує назви обох команд, але сторінка не показує жодних результатів. Тоді він гуглить те ж саме, але також безуспішно. Мабуть, у нього знову скінчився мобільний інтернет. На щастя, у вітальні є Wi-Fi. Щоправда, аби підключитися до мережі, треба встати з ліжка і пройти кілька кроків. Але чого не зробить справжній фанат для своєї команди? Тягнучи за собою ковдру, Спотик переміщається на диван, готовий до спортивних емоцій. Але це нічого не змінює. Телефон показує, що покриття є, але інтернет не працює. Що відбувається? Бурмоче хлопчик собі під носа. Спотик, всі знають, просто так не здається. Коли він вчить нові трюки на дошці у скейт-парку, то ніколи не відступається, аж поки не досягне результату. На матчах також бореться за м'яч до кінця. І його мав би зупинити збій у мережі. Зрештою, якщо вийти на балкон, можна підключитися до Wi-Fi з кав'ярні внизу. Свій пароль «Кава 123» вони, мабуть, жодного разу не міняли. Через 20 хвилин, махаючи на балконі простягненою рукою то праворуч, то ліворуч, то догори, то вниз, Спотик не сказав би вже, що любить понеділки. Жоден спосіб підключення до інтернету не спрацював. Може, йому би полегшало, аби він знав, що всі в місті мають таку саму проблему. Ніхто не може відкрити Інстаграм, зайти на Ютуб, щось написати чи отримати, у щось пограти. Люди в офісах не можуть перевірити свої імейли. У магазинах неможливо заплатити карткою, банкомати не працюють.
Техніки намагалися ліквідувати аварію, перевіряли супутниковий зв'язок, залізали на дахи хмарочосів і на вишки, аби впевнитися, що передавачі не поламались, перевіряли підземні кабелі. І все ніби працювало, а інтернету не було. І так увесь день. А ввечері екрани телефонів і планшетів, моніторів і ноутбуків почали нерівномірно блимати кожні кілька секунд, яскраво, ніби спалахи. І врешті все повернулося до норми.